Вітаю! Ми продовжуємо з вами вивчення баз даних і розбираємося далі з можливостями запитів на базі SELECT, тобто запитів на вибірку. І сьогодні ми з вами розберемо таке. Ми навчимося писати умови для відбору необхідних рядків з таблиці. Тобто минулого разу ми розібрали в цілому, як це воно робиться, з деякими нюансами. Сьогодні зосередимося лише на рядках. І необхідно нам зрозуміти, які існують підходи для точнішого пошуку необхідних даних, які ми можемо вибирати умови для відбору певних рядків. У нас може бути порівняння, тобто порівнюються результати одного обчислення чи виразу, чи даного з колонки з результатами іншого виразу. В даному випадку у нас обов'язково має бути один вираз, інший вираз, а між ними сполучник дорівнює, більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює і так далі. Ми можемо перевіряти діапазон від і до, і все, що потрапляє в цей діапазон, воно буде нас задовільняти. Діапазон може бути як неперервний, як пряма лінія неперервна з набором даних, так і мати конкретні дискретні значення. В другому випадку це варіант належність до множини, тобто ми вказуємо чіткі елементи, які нас цікавлять, і саме по них буде відбиратися рядочок з таблиці. Відповідність шаблону: ми можемо написати, що нам підходить, але не вказуючи точне значення, а лише вказуючи певний шаблон. Зазвичай такий підхід у нас реалізується для символьного типу даних. Ми можемо також само перевірити на існування, тобто замість того, щоб відразу відбирати з таблиці всі значення, ми можемо вказати, якщо існує хоча б один варіант, то тоді треба відбирати і далі. Якщо не існує жодного варіанту, то нас це буде не цікавити. Ну і перевірка на, в принципі, наявність значення в певній колонці. Тобто, якщо в колонці значення існує або не існує, і ми можемо задавати як такий, так і інакший варіант. Нагадую, що для того, щоб успішно писати запити до бази даних, необхідно розуміти структуру таблиць цієї бази даних. Тому ще раз нагадую структуру бази даних, на якій ми розбираємося, як же пишуться запити. І візьмемо з простого порівняння. Самий простий варіант, де ми вказуємо колонка дорівнює певному значенню. Давайте перевіримо, як це працює на практиці. Отже, написали запит і виконуємо його.
Отримуємо результат, оскільки ми вказали одне дорівнює чітко, і це в нас було ключове значення, ключове поле, то ми і отримали лише один рядочок в підсумку. Приклад 2. Ми використаємо теж порівняння, але в цьому випадку у нас буде більше певного числа і дорівнює певному символьному значенню. Подивимося, як це на практиці. Написали запит, виконуємо його. І отримуємо результат. В даному випадку знову в нас вийшло відповідне значення лише в одному рядочку. Яким чином ми можемо визначити діапазон для відбору необхідних рядочків? Для діапазону можна використати команду between і далі вказуємо початок діапазону end, тобто і закінчення діапазону. Зверніть увагу, що і початкове і кінцеве значення включаються в діапазон. Давайте перевіримо, як це на практиці. Написали запит, виконуємо його і отримуємо необхідний нам результат. Інший приклад візьмемо з датами, як він буде виконуватися. Написали запит і запускаємо його на виконання. Отримуємо бажаний результат. Більш чіткіший вигляд – це яким чином у нас буде працювати належність до множини. Після назви колонки пишемо in і далі перераховуємо елементи, які нас задовольняють. В даному випадку це якби дорівнює, і ми можемо замінити цей підхід написанням кількох дорівнює. Тобто спеціальність дорівнює IST або спеціальність дорівнює FIC. Це буде повністю відповідати тому, що ми пишемо, що спеціальність повинна бути в множині, вказаній в дужках. Давайте подивимося, як це працює на практиці. Написали запит, запускаємо його і отримуємо необхідний результат. Так само ми можемо використати той же підхід, але в оберненому варіанті. Тобто нас буде цікавити приклад 6, де ми хочемо отримати класи студентів без врахування певного переліку. Тобто наш клас, який ми шукаємо, не повинен бути в наданому нами списку. Це інший варіант для підходу вибору з діапазону. Відповідність шаблону. Як уже говорилося попередній раз, для відбору з текстових рядків ми можемо використати оператор like, тобто щось подібне на, або not like, не подібне на, для того, щоб витягнути необхідні дані з операторів символьного типу, тобто char, varchar або текст.
При цьому нагадую, що ми можемо використати символ підкреслення, і це означає обов'язковий один символ, будь-який, але обов'язково один, або знак відсотка. В цьому випадку послідовність будь-яких символів і будь-якої кількості, навіть їхня відсутність. Дивимося в приклад 7. Відібрати з таблиці Offering, де номер курса щось схоже на починається з IS, і далі будь-який набір будь-яких символів. Як це буде виглядати на практиці? Набрали запит і виконуємо його. Отримаємо результат. Тобто в нас знайшло всі рядки, в яких починається з IS, а далі будь-який набір. Приклад з іншим шаблоном. В даному випадку ми повинні відібрати з таблиці студентів рядки, де спеціальність складається з двох символів. Тобто після оператора like в нас є два підкреслення, а кожне підкреслення, нагадую, це один обов'язковий будь-який символ. Перевірка на існування. Для того, щоб перевірити щось, що воно існує в принципі, хоча б в одному екземплярі, ми перед умовою повинні написати exist. Або навпаки, якщо не існує цього, тоді not exist. І оці умови, предикати, які повертають значення true або false, і які можна застосовувати окремо або разом з іншими бінарними виразами. Exist у нас не може використовувати агрегатні функції у своєму підзапиті. І в зв'язаних підзапитах предикат exist виконується для кожного рядка зовнішньої таблиці, перевіряючи, є таке чи немає таке. Для прикладу, ви бачите, яким чином можна це використати. В даному випадку задіяно таке поняття, як підзапит, тобто після exist ми бачимо повторно select, але як це працює, ми розберемо в наступних лекціях. Перевірка на невизначене значення або відсутність значення. Ми можемо вказати, як вже в попередні рази ми пробували це робити, тобто значення в колонці is null, тобто є відсутнім. Або навпаки, є невідсутнім, тобто обов'язково якесь там значення є. В цьому випадку ми можемо написати ось такий запит, і за його результатами знайдеться набір рядків, в яких по колонці face number буде порожнє значення. Подивимося, як це працює на практиці. Написали запит і запускаємо його. В результаті ми знаходимо ті пропозиції курсів для студентів, у яких немає викладача. Як підсумок, в процесі пошуку рядків ми можемо використовувати різноманітні підходи для написання умов, щоби точніше знайти не цікавлячи нас рядки в таблицях. Можна порівнювати значення, які ми отримуємо з таблиці з точним значенням або з його діапазоном. Потрібно розуміти, що порівняння числових значень, значень дати і часу і значень строкових трошки відрізняються один від одного. Ми не можемо використати оператор like для числових значень. Ми не можемо використовувати числові підходи для роботи з датою і часом. Ми можемо використати частку not, яка дозволяє поглянути на той же самий запит, але з іншого боку. Тобто ми можемо написати як щось схоже на певний шаблон, так і не схоже на певний шаблон. І тоді саме те, що буде відповідати шаблону, не буде виводитися, а будуть виводитися всі решта. Таким чином, ми можемо більш чіткіше вказати, які саме рядочки з нашої таблиці, або в подальшому, як ми будемо вибирати з кількох таблиць, нам будуть повертатися і які з них нас цікавлять.